У Свалявському ЦНАПі діє послуга «Мобільна валіза», тож маломобільні верстви населення можуть отримувати якісні адміністративні послуги просто на місцях, не відвідуючи ЦНАП.
Наш ЦНАП, ви знаєте, ми виграли проект від ПРООН в квітні місяці 2024 року, і завдяки цьому ми зможемо давати більш доступніші послуги для наших людей, які не є соціально захищеними. Це інваліди першої, другої групи, мобільний кейс, який буде надавати послуги на дому.
Валіза містить все необхідне для роботи адміністратора – ноутбук, принтер, сканер, веб-камеру та WI-FI роутер.
У мобільній валізі знаходиться все для того, щоб надати якісну адміністративну послугу. Це і принтер, і сканер, камера, яка буде фіксувати звернення. Тобто, якщо адміністратор виїжджає, наша група виїжджає на надання адміністративної послуги, ця послуга обов'язково фіксується на відеокамеру.
У ЦНАПі розповідають, що в громаді є віддалені населені пункти. Тому працівники ЦНАПу, крім візитів за окремими запитами, щомісяця планово виїжджають до таких сіл та надають всі необхідні послуги.
Мобільна валіза – це пересувне віддалене робоче місце для адміністратора відділу, за якою може звернутися будь-яка людина похилого віку, людина з інвалідністю, яка не має можливості або лежить в лікарні і не має можливості отримати адміністративну послугу. Пересувне віддалене робоче місце, мобільна валіза – це обладнання, повністю облаштоване для того, щоб надати якісну адміністративну послугу.
З мобільною валізою адміністратори ЦНАПу зможуть надавати послуги людям старшого віку, з інвалідністю, маломобільним групам населення вдома. Це, зокрема, реєстрація місця проживання, оформлення пільг та субсидій та ще чимало інших послуг.
За послуги може звернутися будь-хто з родичів людини, яка потребує цієї послуги, опікуна чи соціального працівника, який веде догляд за тою людиною. Для того вони нам мають надати, прийти написати в відділ Центру надання адміністративних послуг заяву для отримання цієї послуги, мати документи підтверджуючі, якщо це людина з інвалідністю, мати документ підтверджуючи, що це людина з інвалідністю і вона дійсно потребує отримання цієї адміністративної послуги.
Від початку дії проєкту даними послугами вже скористалися понад 20 місцевих жителів. Фахівці ж кажуть, надалі тільки покращуватимуть якість сервісу, адже мають на меті надавати послуги всім жителям громади, без виключень.